Доброго дня! Я вас вітаю, усі, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами продовжуємо робити клоуна. На прошлому уроці ми з вами зробили ручки, ніжки, вже це в нас є. Сьогодні будемо робити голівку і тулуб. Голівка у нас 4 на 4, теж дві детальки, я вже зробила. Бачите, зробила, робиться так, як робиться ніжки і ручки. І ось у нас дірочка. А ось тулуб, це трошки треба буде постаратися. Вирізаємо 6 на 6, дві детальки, бачите? І що ми робимо? У нас до тулуба буде прикріплюватись, дивіться, голівка, ручки і ніжки. Це що значить? Нам треба буде, ось бачите, здесь прикріпити одну стрічечку. Тут буде у нас, о, ручка одна. Тут іще одну стрічечку, буде інша ручка. Тут ми вон, бачите, посередині стрічечку це буде голівка. А тут, з цієї сторони, цілих дві, бачите, раз і два. Сюди ми будемо прив'язувати ніжки. Бачите, як багато? Голівка, ручка, ручка і дві ніжки. Ми з вами прикріпили. І тут саме головне, коли будемо зшивати, дивитися, щоб наші оці стрічки всі не попали під шов. Бачите, я їх усі от сюди в дірочку, усі вони в мене, бачите, де? У дірочці тут. І тепер ми з вами вивертаємо. І ось тепер треба вивернути все гарненько. Наповнити голівку, наповнити тулубчик. О, бачите, що виходить? Усе отакого торчить зо всіх сторін. І тут, і тут, і тут, всюди. І отут збоку у нас вийшла дірочка. Через цю дірочку ми наповнюємо наш тулуб і зшиваємо шовчиком, який ми робили з вами потайний. Ось у нас виходить ось такий тулуб, ось така голівка, ось такі ручки і ніжки. Оце все треба зробити. На слідуючому занятті ми з вами будемо це все зв'язувати і робити зачіску і лице. До побачення, до слідуючого заняття.